Зміцнити оборону Німеччини планує канцлер Олаф Шольц. Зміцнити війська, збільшити інвестицію в збройні сили він планує протягом наступного десятиліття. Під час конференції у Бундесвері Шольц зазначив, що вже наступного року Німеччина досягне узгодженої з НАТО мети. А згідно з цією метою, не менше 2% від ВВП буде надходити саме до оборонного бюджету. Далі цитата. Сьогодні ніхто не може серйозно сумніватися в тому, чого ми в Німеччині уникали протягом тривалого часу, а саме того, що нам потрібен потужний бундесвер. Глобальна політична ситуація пов'язана з агресивною війною Росії проти України та нападами терористичної організації «Хамас на Ізраїль, показує наскільки важливою є добре позиціонована сила. Наш світовий порядок знаходиться під загрозою. Олаф Шольц, канцлер Німеччини. Цією темою продовжимо далі. Олександр Чупак, експерт аналітичного центру Українській студії стратегічних досліджень. З нами на зв'язку вітаємо вас. Наші вітання доброї ночі. Пане Олександре, тут одразу до питання бундесферу, що зараз Олаф Шольц говорить про те, що далі не можна ігнорувати той факт, що потрібен Німеччині сильний Бундесфер. Тобто до цього етапу я так розумію, цьому не приділяли особливої уваги, і тепер ну відповідно Бундесфер має бути сильним. Я так розумію, що інші армії в Європі, члени НАТО, принаймні не тільки в Європі, мають також посилюватися. Хотілося б, щоб це відбувалося, і те, що пан Шольц нині говорить про 2% ВВП, нібито це якесь велике досягнення. Насправді, ця цифра прописана у договорі про НАТО про те, що кожен кожна країна-представник повинна витрачати саме мінімум 2% від цього ВВП на оборону. І ще я нагадаю: був такий епізод кілька років тому. Пан Дональд Трамп приїжджав в Німеччину і говорив, що чому це Сполучені Штати повинні захищати. Своєю військовою могутністю країни Європи, які навіть не навіть не спромоглися витрачати ці два відсотки нещасні на свою оборону. Тоді ще була пані Меркель канцлером, і вона була дуже засмучена від цих слів Трампа. Що як це так, нас від нас вимагають тут витрачати на оборону, при тому, що в нас немає ніякої війни, нічого, і при тому сама пані Меркель, як ми знаємо, суттєво зменшувала оборонні бюджети протягом свого терміну перебування і. Зараз те, що говорить пан Шольц, це вже ну дуже така е, задавнена проблема. Бо потрібно було робити це набагато раніше. І зараз це більше схоже на те, що він намагається якось виправити свою дуже погану електоральну ситуацію, тому що його соціал-демократична партія нині перебуває тільки на третьому місці з великим відставанням християнських демократів і навіть відстаючи від е, проросійської альтернативи для Німеччини. Тому так, це це дуже було б добре, якби німці справді зайнялися своїм оборонним комплексом, паралельно допомагаючи нам, але побачимо, що з цього буде, тому що вже у нас майже два роки повномасштабної війни в Україні. А тільки зараз почав говорити про те, що треба серйозно займатися бундесфером, маючи в Європі найбільшу війну ще із часу Другої світової. Пане Олександре, а, а тут знаєте, яке питання? От від Німеччини до е, решти е, країн там групи 7, групи 20, чи Європейського союзу, окремо те, що вони на другому році повномасштабного вторгнення вирішили нарешті, а і ще після того як е, всі повиходили з договору, так, е, після Росії про як це про війська про, про СРМ. Ну о те, що забороняло збільшувати кількість військ неконтрольовано. Так, от після цього всього лише на другому році повномасштабного вторгнення Німеччина вирішує таки дотримуватись, все ж таки того, що прописано у них згідно угоди про альянс 2% ВВП. Франція в особі Макрона каже, що Україні потрібно і нам всім готуватись до того, що війна буде повномасштабною. Паралельно Теж вони збільшують витрати на оборонку, Британія теж дивиться на свою оборонку, можна сказати, що сьогодні фактично всі основні країни, ну як мінімум, групи семи, зрозуміли, що потрібно мілітаризуватись, тому що паралельно ось ця вісь в особі Російська Федерація, КНДР і Ко вони і так вже мілітаризовані. І якщо Європа... Як там Блумберг казав до кінця до 24-го року, не зможе нам надати один мільйон снарядів. Та сама КНДР вічно під санкціями надає мільйон снарядів Російській Федерації. Ну, мабуть, не камільфо. Треба все ж таки мілітаризуватися. Чи можна чи можна сказати, що вони вже дійшли повноцінно до того, що потрібно розвивати свою військову машину? Потрібно, потрібно в новому Посижу. сьогоденні так існувати. Вкладно казати, наскільки це стратегічне рішення довгострокове цих країн. Тут більше, мабуть, йдеться про те, що вони зрозуміли, що вони нині не можуть адекватно підтримувати навіть війну України проти Росії, тому що вони там обіцяли мільйон снарядів поставити протягом року. Потім сказали, що ми не можемо стільки виробити, ми можемо тільки там, 700 тисяч поставити до кінця 23-го. Тобто є, є така проблема, що країни, яким. Євросоюз це в нас третя економіка світу після США і Китаю, і вона банально не може виробити боєприпасів, щоб поставити їх, щоб, щоб, щоб забезпечити на певний термін лише одну армію, саме йдеться про українську армію. І те, що зараз починають зростати витрати на оборону цих країн, то це швидше за все більше такі короткострокові перспективи, в тому плані, що вони, вони зараз вже два роки впряглися в цей процес допомоги Україні. Вони з нього вийти вже не можуть, тому що вони розуміють, якщо раптом щось з Україною станеться, вони будуть наступними. Там буде Польща, там буде Балтія. І тоді всі країни НАТО секунду. повинні будуть працювати над цим і ну немає іншого виходу, крім як збільшувати ці витрати, збільшувати оборонні бюджет. Дякуємо вам, пане Олександре, за те, що доєднались до ефіру. Олександр Чупак, це експерт аналітичного центру Українських студії стратегічних досліджень. Він був на прямому відеозв'язку.